Буде з нами гість, я його зараз представлю. Я спершу Дмитро Кожубенко, та я зараз одразу давайте представлю. Та що ж ти будеш робити? Офіцер секції планування бригади «Рубіж». Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Я зараз прочитаю збір, який, власне, стосується бригади «Рубіж», і ми підемо далі по запитаннях наших. Отже, прошу теж долучайтеся. Триває збір для бригади Нацгвардії «Рубіж». Розвідникам необхідне обладнання для нічної роботи. Потрібно зібрати три з половиною мільйони гривень. Задонатити можна за реквізитами та ку ар-кодом, які ви бачите на ваших екранах. Просимо долучитися усіх небайдужих. Кожна гривня, переказана на рахунок, наближає українську перемогу. Будь ласка, долучіться і підтримайте наших воїнів, які а, і вночі знають, що робити для того, аби і перемога була ближчою, і від ворога вона була якомога далі, далі, далі і далі. Так, зараз ми е, будемо йти по наших запитаннях. Все, що важливе, ми... Так, ну давайте ми... Я буду так дещо загальніше запитувати, та ви знаєте, про що можна сказати конкретніше, про що варто зараз, на чому не акцентувати увагу, де, можливо, ситуація зараз динамічна. І тому Бахмутський напрямок, давайте ми з цього розпочнемо. Яка ситуація там і, перш за все, звичайно, в напрямку до Часового Яру, більш детально на захід від Богданівки та в Іванівському, якщо можна. Бо ситуація дуже різна, особливо, знаєте, часто наші... Ну, експерти чи люди, які хочуть бути експертами, посилаються на а, інформацію від західних видань, сподіваючись, що вони знають дещо більше, ніж знають тут. А західні видання дуже часто дають гучні заголовки, а які не завжди відповідають дійсності, але повергають людей у паніку. Будь ласка.
Так, насправді заголовки всіх цих західних журналів, там якихось їхніх політиків, які кажуть, що там Україна протримається ще недовго і все в такому роді. Ну, я перш за все закликаю все українське суспільство не вестися на це, тому що наші воїни-захисники просто титани, вони тримаються, будуть триматися і, ну, безумовно, ми переможемо. Тому що, незважаючи на те, що противник зараз на Часів Яр стягнув дуже велику кількість озброєння, техніки, людей і е, армійської авіації, вони безупинно штурмують місто Часів Яр, в них це не вдається. Незважаючи на те, що противнику поставлена задача захопити місто до дев'ятого травня, вони цю задачу не виконують, тому що наші оборонці стоять е, як скеля на своїх позиціях. Безпосередньо на районі оборони бригади «Рубіж» противник також зосередив дуже велику кількість особового складу і техніки. Він проводить періодичні штурми, але в них нічого не вдається, тому що наші оператори дронів розвідувальних дронів виявляють противника ще на підступах, а оператори еф пі ві дронів взаємодії із артилерією знищують противника, не даючи їм можливості навіть зайти до наших хлопців на позиції.
Ну, я так розумію, що певне підсилення в засобах ураження було б зараз не зайвим саме на цьому напрямку. Ми, звичайно, будемо сьогодні ще говорити і чекаємо на допомогу від наших партнерів, також на снаряди від Чехії, які були зібрані там по всьому світу, збиралися гроші. А що б могло бути м, найпотрібнішим в найближчій перспективі, щоб дійсно завдати ворогу досить дошкульних ударів, які б, ну, принаймні на якийсь час відбили в нього бажання робити ось ці рухи в бік Часового Яру? І знову ж таки, наскільки, наскільки кваліфіковані, бо я багато про це читаю, там і десантні підрозділи, і чи я не знаю, чи це аеромобільні, чи це штурмові десантні війська, я там не, ну, я не уточняв, тому я не, не знаю щодо росіян. Ну, наскільки я розумію, що ворог використовує саме на цьому напрямку більш, більш підготовлені війська, ніж ті, які, скажімо, ми бачимо на відео на Авдіївському напрямку.
Так, дійсно, противник на Часів'ярський напрямок стягнув свої десантно-штурмові війська, які являються у них одним із самих боєздатних підрозділів. Безпосередньо на нашому напрямку бригади «Рубіж» противник застосовує розвідувальні підрозділи і підрозділи спеціального призначення. Також у них є такі підрозділи, як «Шторм Зет», «Шторм В», це штурмові підрозділи, сформовані із ув'язнених, це аналог Вагнера, але державного формату. І що нам потрібно? Так, нам потрібні снаряди для артилерії, для того, щоб хоча б вирівняти наші спроможності із противником. І безпосередньо нам потрібна авіація і засоби П П О для того, щоб протистояти їхній авіації, яка нам найбільше на даний момент дошкуляє. Безумовно, нам ще потрібні засоби РЕБу, за допомогою яких ми зможемо ефективно глушити їхні еф пі ві-дрони, не даючи їм можливість долітати до наших позицій і наносити нам втрати різного характеру, як безповоротні, так і санітарні, або знищення нашої техніки і укриттів.
Ну, та, і ми ще поговоримо про те, як діє ворог, чи є відмінності в його тактиці при атаках на Іванівське та Кліщіївку, чи породжується тактика наскоків на техніці, чи знову перехід на малі піхотні групи. Будь ласка.
Противник зараз застосовує тактику малих тактичних груп, так як вони вже давно побачили, що штурми великими підрозділами – це зразу привертає увагу, зразу туди летить усе, що є на озброєнні підрозділів, на які вони штурм, яких вони штурмують. Тому е, малі групи, вони менш замітні, вони більш мобільні і мають більше можливостей дійти до своєї мети. Але, знову ж таки, як е, оператори розвідувальних дронів бригади «Рубіж», так і оператори інших бригад Сил оборони України вже навчилися виявляти противника, незалежно від того, штурмує він великими групами, маленькими групами.
Ну, це без різниці, тому що наші воїни постійно вдосконалюються і немає меж вдосконаленню.
Та, ну, власне, ще тут, тут в мене було питання, але ми вже, власне, поговорили про те, що було б необхідне зараз саме з е, боєприпасів. Е, я говорив про чеські снаряди. Я давайте я от ще раз уточню, бо, можливо, я не почув. Е, я розумію, що там не буде написано на них, що це ті, які були зібрані за ініціативи президента Чехії Петра Павела. Ну, але я так розумію, що якісь очікування на більш великі постачання є. І знову ж таки, отут важливо розуміти, українські війська не вперше опиняються в такому снарядному голоді, і коли там є десять, ну, те, що мені розповідали друзі, знайомі, там по десять мін на день, то це ще добре, або, скажімо, певна кількість снарядів на день. Якщо ти за такої, за такого дефіциту примудряєшся все-таки вражати ворога і навіть втримувати позиції, ну, можливо, з більшими втратами для е, санітарними чи безповоротними для власних збройних сил, але все ж таки вдається, наскільки, чи не буде тут, знаєте, коли прийде багато снарядів, що а давайте вгатимо вже так, щоб земля горіла, чи все-таки оця, оцей час, не перший, ну, сподіваюсь, останній, коли був снарядний голод, привчив все ж таки до раціонального використання снарядів, навіть коли їх буде значно більше, якогось такого валу, що, знаєте, від душі вже вдарити, такого не буде. Хоча я, наприклад, я був би за, ну, якби була можливість.
<clears throat> Ні, я впевнений в тому, що кожен, кожен командир на своєму місці розуміє, що таке снаряди і що їх багато не буває. І тому, незалежності від того, яка кількість їх надійде нам від наших партнерів, там від Чехів чи від Америки, Великої Британії, Німеччини, без різниці, кожен командир буде робити саме використання їхнім раціональним і доцільним в той чи в інший період. Вони не будуть вистрілювати все і зразу, тому що, о, їх дали дуже багато. Ні, вони розуміють, що зараз вони є, а завтра їх може не стати, тому кожен снаряд буде летіти в ціль.
Та, я нагадаю, ви зараз бачите на відео ку ар-код, будь ласка, переходьте за посиланням. Триває збір для бригади Нацгвардії «Рубіж». Розвідникам необхідне обладнання для нічної роботи. Потрібно зібрати три з половиною мільйони гривень. Задонатити можна за реквізитами та ку ар-кодом, який ви бачите на ваших екранах. Просимо долучитися усіх небайдужих. Кожна гривня, переказана на рахунок, наближає нашу українську перемогу. Тому, будь ласка, долучайтеся. Нацгвардія «Рубіж» потребує обладнання для нічної роботи. Та, і ми продовжувати будемо. А, я от е, спілкувався зі своїми друзями, вони в одній з бригад зенітно-ракетний взвод і показували, ну, там, е, що збили такий якийсь кап, але з великими крилами. Ну, звісно, що це фото ніде ніхто до мене поширював, але просто я так собі подумаю, о, круто, що вдалося збити той кап, бо якось так от в, ну, в тилу, де я перебуваю зараз, особливо серед людей, які взагалі мало там е, занурюються в інформацію е, військового характеру, здається всім, що кап збити неможливо.
А то чи можливо, чи неможливо, чи там дійсно, якщо крила геть великі, бо там крила такі, ну, достатні, там є по чому ціляти, я, я бачив каби на, на, на фото із меншими крильцями, чи вдається їх все ж таки якось або збивати зі шляху хоча б, я не кажу вже там, щоб геть знищувати, ну і чи загалом збільшилася м, інтенсивність атак саме за застосуванням керованих авіабомб ворогом? І, і якщо там оці каби з великими крилами, то це що в них підвіска більша? Тобто до, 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 до якої там кілограм, до скількох кілограм доходить? До, до п'ятсот чи, чи більше?
На жаль, російські окупаційні війська нам не доповідають, якими кабами або фабами вони нас бомблять, і ми не маємо змоги спостерігати їх в польоті, тому що якби ми мали таку змогу, ми б їх збивали. Насправді, збивати фаби і каби – це дуже складно, тому що вони не, ну, вони не мають характерного звуку польоту, як, наприклад, артилерійські снаряди. І так, дійсно, після Авдіївки противник наростив застосування фабів і кабів, тому що вони розуміють, що це дуже ефективно в плані боротьби з нашими фортифікаційними спорудами і взагалі для того, щоб їхні війська просувалися без будь-якого опору. Тому що фаби і каби, вони після себе залишають тільки руїни і, і більш нічого.
Ну так, будемо сподіватися, звичайно, на допомогу наших партнерів. Особливо це допоможе те, що, про що росіяни вже верещать, що будуть удари по їхніх аеродромах, близького підльоту, як то кажуть, підскоку. Будемо дуже сподіватися і на те, що вдасться і в повітрі збивати російські літаки, які запускають керовані авіабомби. Це дуже ефективна робота, і всі це прекрасно розуміють. А тут в мене кілька запитань, але я з них виберу одне найважливіше. Ну, ворог, я знаю, використовує хімічні боєприпаси, є можливості десь боротися. А тут дуже важливе запитання. Як вам вдається мотивувати людей на виконання бойової задачі?
Ну, я скажу так, я офіцер секції планування, мені людей не потрібно мотивувати. Моя задача надати для командирів якомога більше інформації для того, щоб вони е, розуміли, що вони будуть робити, що, хто знаходиться перед ними і що противник може застосувати, і що можемо, чим можемо ми їм допомогти під час виконання задачі. А вже далі командири на місцях мотивують своїх, своїх військовослужбовців, хто як уміє.
Ну і дуже коротко, зовсім коротко. А ось ця інформація про те, що у США таки підтримали допомогу для України. Сподіваюся, сьогодні Сенат теж підтримає, буде підписано президентом і відповідною главою уряду Джозефом Байденом, він ще очолює уряд США, я нагадаю. А це рішення, і вже там кажуть от тижні. Чи це дійсно надихнуло, чи це важливо було? Ну, важливо, що буде зброя, але чи конкретно зараз сама, сама ця інформація, що нам дадуть цю зброю, що вона якось позитивно вплинула на наших військових, яким дуже нелегко, розуміємо це.
А, ну, дивіться, наші військовослужбовці і так вміло знищують ворога тим, що в них є. От, ми ніколи не запа- не занепадали духом. Але розуміння про те, що противник буде получати по щам іще сильніше і ефективніше від тих снарядів, від тієї допомоги, яку нам дадуть західні партнери, воно, звичайно, підняло бойовий дух, дух наших військовослужбовців, тому що вони розуміють, що допомоги від артилерії у них тепер буде більше, і вони зможуть більш ефективно вражати противника.
Дякую вам дуже за службу, перш за все, від всіх наших глядачів, від мене. І дякую за коментарі. Бережіть себе і бажаю ефективно бити ворога і звільняти українську землю. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади Національної гвардії «Рубіж».